Сьогодні говоримо про неймовірно актуальну у наш час тему про пропаганду, базуючись на книзі Пітера Померанцева «Це не пропаганда». Мова йтиме про російські ботоферми, особливості теорії змов, пропаганду на Донбасі, вплив соцмереж та секрети політтехнологів сучасності, між іншим на прикладі британського Брексіту. Якщо ви хочете дізнатися, яким чином ви щодня піддаєтеся впливу і за якими принципами працює сучасна пропаганда, дивіться це відео до кінця. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ. Якщо ви бачите мене вперше, я Катя, і тут ми говоримо про книги, які допомагають розвиватися, наводити порядок у фінансах, графіку, бізнесі та краще розуміти світ. Одна із головних тез книги Померанцева, яка стала для мене своєрідним відкриттям, це факт, що пропаганда зараз уже не намагається переконати нас в тому, що існує одна єдина істина. Натомість, одна з її цілей – це сіяти хаос, у якому кожен може обрати свою правду. У сучасному інформаційному просторі, особливо в соціальних мережах, справді легко загубитися серед фейків, напівправд і якихось маніпуляцій. І це явище Померанцев називає війною проти реальності. Коли на нас обвалюється лавина суперечливих фактів і різних версій подій, ми починаємо втрачати віру до будь-якого джерела інформації. І така дезорієнтована людська маса – це просто ідеальне середовище для маніпуляцій. У контексті цього хаосу та фейків варто передусім згадати.
Ольгінські ботоферми.
Якщо ви про них ніколи не чули, то в двох словах це великі офіси, де працюють сотні, а то й тисячі низькокваліфікованих людей, завданням яких є писати коментарі в інтернеті. У книзі описана історія журналістки Людмили, яка влаштувалася на роботу на таку ботоферму, щоб провести розслідування і показати на весь світ, як вони всі ці ботоферми працюють. Перше, що варто розуміти, це те, що працівниками цих ферм були звичайні люди, які сприймали свою роботу як щось нормальне. Платять, то будемо писати, що треба. На фермі панувала жорстка дисципліна. Все по пропускам. І навіть перерви на перекур були за графіком. Цікаво також те, що там існувала, і далі, мабуть, існує, своя власна ієрархія. Найнижча ланка – це коментатори, які публікували свої коментарі на газетних сайтах. Коментатори соцмереж стоять трішки на рівень вище. І цікаво, що рівень деяких з цих коментаторів наскільки низький, що в оці ботоферми приходили навіть викладачі російської мови, щоб хоч трішки підтягнути їхню граматику. Старші редактори дають вказівки цим коментаторам, на кого їм треба нападати. Зазвичай це дискредитація опозиції або просування якихось вигідних Кремлю ідей. Людмила ж працювала на вищому рівні. Вона із колегами писала для домогосподарок, які, в принципі, не цікавилися політикою.
Вони, її група, вони мали створити містичну цілительку Кантадору і, пишучи про астрологію, знаки з неба та просто події із життя, ніби ненароком втілювати туди політичні висновки, які вона разом із групою отримувала у вордівському документі. Наприклад, що Є С – це васал С Ш А, чи що Україною керують фашисти. Так нашій цілительці, наприклад, снилися віщі сни з потрібною для пропаганди висновками. Тобто це вже не були просто безграмотні коментарі, тільки чітко продумане пропихання потрібних ідей завуальованим способом. Були моменти, коли Людмилі вдавалося побачити, що ферма була частиною чогось ширшого, набагато більшої мережі. Наприклад, коли вбили опозиційного політика Бориса Нємцова у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Його застрелили з пістолета Макарова на мосту просто на Червоній площі. І менеджери середньої ланки раптом почали бігати по всіх кабінетах і фермах і давати прямі вказівки, що постити під, під статтями у провідних російських виданнях. Ферма працювала синхронно з усім владним комплексом дезінформації. Там ніхто не мав часу на те, щоб читати ці статті, але вони всі чудово знали, як їх треба коментувати. І цим тролям наказали поширювати суперечливі версії щодо того, хто фактично стояв за, за вбивством. Українці, чеченці, а може американці. Ольгіно, зв'язок якої з Кремлем був цілеспрямовано розмитий, в цей момент цілеспрямовано розмивала зв'язок Кремля з цим вбивством. Найцікавіше в цьому всьому те, що коли Людмила вже покинула ферму, маючи достатньо матеріалів у своєму розслідуванні, вона хотіла підняти галас і розповісти про ферму на весь світ. Але в реальності журналістка побачила, що навіть її колеги-активісти просто знизували плечима на її відкриття. Тобто брехня, створена на фермі, вона не тільки стала реальністю, а і сам факт існування цієї брехні уже сприймали як норму. І навіть після того, як було вже доведено, що діяльність ольгінських тролів вийшла за межі Росії і дібралася до С Ш А, ферму не лише не закрили, а навпаки збільшили її офісні площі втричі. І за офіційною американською версією, американці просто не змогли довести причетність Кремля до цих онігінських ботів. Хай собі пишуть в тих коментарях, що їм захочеться, що мені до цього. В чому загроза? Досить логічно могли б подумати ви. А справа от в чому. Такі боти та тролі створюють симуляцію громадської думки. Один аккаунт може й не змінить нічиєї думки, але у сукупності вони створюють новий, потрібний їх керівникам взірець нормальності. Людина – це стадна тварина, і подобається нам це чи ні, а на підсвідомому рівні ми маємо потребу приналежності. І дослідження показують, що люди підсвідомо підлаштовують свою поведінку під думку більшості.
В цьому контексті нагадаю, що одна із головних цілей сучасної пропаганди за Померанцевим – це дезорієнтація. Тобто не треба переконувати людей в чомусь конкретному, а просто заплутати. І медіа часто створюють десятки різних версій подій, щоб знецінити будь-яке офіційне джерело інформації. На такому ґрунті дуже добре, між іншим, розвиваються теорії змов. Вони мають низку незмінних переваг для людей, які їх підтримують. Адже якщо весь світ – це суцільна змова, то ваші поразки – це не ваша провина, це просто світ такий поганий. І результатом такого мислення є думка, що ви просто маленька людина, яка не може нічого змінити, і найкращим рішенням для вас є покладатися на сильну руку, яка вестиме вас за собою. І з'являються такі лозунги, як «Трамп – це наш останній шанс врятувати Америку», або «Лише Путін може підняти ту бідну Росію з колін». І що ми фактично маємо в нашому сьогоденні? Багато інформації, багато дезінформації, яку важко відрізнити від правди, бо вона вже стала частиною нашої буденності. Тут хотіла б розповісти про Донбас, про те, що Померанцев писав власне про нього, та про пропагандську реальність на Донбасі. Перше, що для мене особисто стало величезним відкриттям із книги, це той факт, що на Донбасі російське телебачення завжди було безкоштовне і ловило фактично звідусіль. При цьому українські канали були доступні лише на кабельному, за яке треба було платити. Це ніби й дрібниця, але яка мала вагомий вплив на перебіг історії. Ціллю кремлівського сторітелінгу було казати, що демократія та свобода не забезпечують миру, натомість навпаки, призводять до воєн та спустошення. Між іншим, тому тоталітарній Росії потрібно, щоб Україна постійно стікала кров'ю. Українська влада, у свою чергу, на Донбасі прагнула показати, що сепаратизм призводить до розрухи. Померанцев описує багато історій, у яких справді є над чим подумати. Приведу приклад лише однієї з них. Описана подія мала місце вже після гарячої фази АТО. У селі, яке розташоване за пів кілометра від позиції українських військ, люди розлючені тим, що, власне, українські позиції розташовані так близько. Одна із жіночок показала Померанцеву воронку в землі та дерево, яке в неї впало, із коментарем «Дивись, видно, що прилетіло з українського боку». Хоча насправді по воронці сказати, з якої сторони воно прилетіло, просто неможливо. Та пані вже наслухалася російських каналів і навіть логічними аргументами змінити її переконання було б дуже важко. Журналісти в таких місцях добре знають і попереджають всіх про феномен.
Люди підбиратимуть докази так, щоб вони пасували картині світу, яку вони засвоїли з телебачення. Хай навіть усе це і не триматиметься купи, логічно. Ми всі маємо особливість. Ми вибираємо факти із середовища і підлаштовуємо реальність під те, у чому ми переконані і в що нам хочеться вірити. Цією нашою особливістю дуже ефективно користуються соцмережі. Кожна медіакорпорація хоче заробляти якнайбільше. А що для цього треба? Правильно, щоб користувачі проводили як на ній якнайбільше часу, щоб показати їм якнайбільше реклами. Це алгоритми вирішують, яке наступне відео вас зацікавить і змусить провести за його переглядом якнайбільше часу. І аналіз оцей проводиться на підставі того, що ви вже дивилися раніше і скільки часу. І якщо ви подивилися, наприклад, до кінця відео, сповнене неточностей і маніпуляцій, то алгоритми будуть показувати вам подібні відео, підживлюючи ту точку зору, яку ви побачили у попередньому, і поступово створюючи для вас ілюзію, що ця хибна точка зору із переглянутих відео насправді це правда, і взагалі всі навкруги так думають, бо ви тільки такий контент і бачитимете. Таким чином, кожен із нас живе у власній інформаційній бульбашці, стінки якого укріплюються раз за разом із кожною переглянутою одиницею контенту. Тепер переходимо до найцікавішого питання. Ви ж не думаєте, що політологи цього всього не розуміють і не використовують у цілях політичних кампаній? Вони не сплять, тільки активно придумують нові способи маніпуляцій, які вписалися б у нову медіареальність. І пропоную розглянути це на прикладі Брексіту, політтехнології якого Померанцев досить детально описав у книзі, базуючись на розмову із головним політтехнологом Брексіту. Це був містер Борвік. Робота Борвіка загалом як цифрового менеджера компаній полягає в зборі даних про виборців і визначенні тих, хто найймовірніше проголосує за його роботодавців. З дві тисячі десятих років електорат почали категоризувати вже не за класом, а за психологічними типами, враховуючи статус, безпеку, відкритість тощо. І сьогодні соціальні мережі дозволяють точно визначити, що мотивує різні групи. Права тварин, дороги чи, може, екологія. У двадцятимільйонній країні потрібно сімдесят-вісімдесят таргетованих месенджів, щоб охопити всіх. І, власне, конкретно в Брекзіті, коли проводилася кампанія про те, щоб люди голосували за вихід Великої Британії із Євросоюзу, найуспішнішим меседжем був меседж про права тварин. Людей переконували, що Є С підтримує жорстоке поводження з тварин, тому що, наприклад, підтримують фермерів в Іспанії, які вирощують биків для боїв. І таргетували різні групи рекламою із покаліченими тваринами чи просто з милими тваринками. І це працювало дуже-дуже добре.
Ключовим у цій кампанії був слоган «Поверни собі контроль», який міг означати будь-що, а Є С просто став ворогом, який загрожував їхнім цінностям. До речі, статистики говорять, що чітко визначений спільний ворог додає близько двадцяти відсотків до голосів. З Євросоюзу було дуже легко зробити ворога. Він був далекий, пихатий і став досить зручним об'єктом для атак. Підсумовуючи, ціль та методи пропаганди змінюються. І зараз одна із головних задач – це сіяти хаос, щоб люди були якнайбільш дезорієнтованими, бо такими легко управляти. Коли все навкруги здається заплутаним і незрозумілим, людям потрібно на щось опиратися. І в такому світі політики, які правлять сильною рукою, отримують підтримку виборців. Небезпека ботоферм і того бреду, який нам часто попадається на очі в інтернеті, це створити ілюзію того, що думки цих коментаторів – це насправді думка більшості. І таким чином переконати якомога більше людей в тому, що більшість людей думають власне саме так, як недолугі коментатори. Варто пам'ятати, що ми завжди шукаємо підтвердження і охочіше віримо у ті факти та події, які відповідають нашій картинці світу. Алгоритми соцмереж користуються цим, щоб показати нам якнайбільше контенту і заробити на нас, і при цьому поглиблюють наше викривлене світобачення, підсилюючи нашу індивідуальну інформаційну бульбашку. Стратегії політтехнологів змінилися, і тепер вибори виграються в більшій мірі персоналізованими таргетованими рекламами-лозунгами, які будуть зрозумілими для досить вузької групи людей, для якої вони, власне, і призначені. І що ж із цим всім нам робити? Передусім, розвивати критичне мислення, вчитися думати і перевіряти інформацію. І, звичайно ж, якщо вам цікава ця тема пропаганди і ви хотіли б дізнатися більше, то варто ознайомитися детальніше із книгою «Це не пропаганда». Діліться у коментарях, що ви думаєте про сучасні методи пропаганди, і якщо знаєте інші хороші та цікаві книги на цю тему, також обов'язково діліться ними у коментарях. Дякую за ваш час і до зустрічі!